В Україні стартує масштабна житлова реформа, яка може назавжди змінити те, як ми живемо і купуємо житло. Обіцяють нові кооперативи, дешеві кредити, соціальні квартири і навіть оренду з правом викупу. Але чи стане це реальністю, чи знову залишиться на папері? Сьогодні розберемо, що саме нам обіцяє влада, звідки візьмуть гроші на цю реформу та чому саме зараз житло стало однією з головних тем Україні. І так, я скажу, що думаю особисто. Чи варто нам вірити в ці обіцянки? Парламент уже ухвалив у першому читанні закон про житлову політику. Це відкриває шлях для реформи, яку підтримує навіть ЄС. На старт Європа готова дати 300 мільйонів євро. Українці вже чули обіцянки про доступне житло. Питання в тому, що нового зараз? Основна ідея – житлові кооперативи. Люди об'єднують кошти, будують будинки і самі контролюють процес. Це дешевше, ніж купувати у забудовників, і швидше, ніж стояти у чергах на соціальне житло. Паралельно обіцяють доступні кредити. Але я знаю, як це виглядає на практиці. Банки виставляють умови, які половина сімей не потягне. І тут виникає питання, хто реально зможе скористатися цією реформою. Окрема увага соціальному житлу. Це квартири для переселенців, малозабезпечених, людей з інвалідністю і самотніх батьків. Держава планує їх будувати і здавати в оренду з правом викупу. Чесно скажу, модель цікава. Ти живеш, платиш як за оренду, а через кілька років стаєш власником. Але поки що це лише на папері. Без контролю за будівництвом і прозорих правил це ризикує перетворитися на чергову бюрократичну мрію. Чому це важливо саме зараз? Бо Європа реально дає гроші, і великі, але є умова. Україна повинна ухвалити новий житловий кодекс і прозоро звітувати. І тут ключове питання, чи зможе наша влада виконати вимоги і не розтягнути кошти? Бо досвід показує, міжнародні партнери дивляться за кожним кроком, і будь-який скандал може поставити хрест на цій реформі.
Головний ризик, що це залишиться на рівні закону і красивих презентацій. Ми вже бачили реформи, які зависали роками. Моя особиста думка: без громадського контролю це не запрацює. Люди повинні знати, де будуються ці квартири, хто отримує кредити і як витрачаються європейські гроші. Інакше реформа ризикує стати черговим піаром. Житлова реформа – це шанс, який випадає нечасто, але шанс стане реальністю тільки тоді, коли ми з вами будемо її контролювати. Підписуйтесь на канал «Соціалка», щоб не пропустити головні деталі цієї реформи. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи реально влада зможе забезпечити українців доступним житлом, чи це чергові гучні слова? Ваші історії і думки важливі для того, щоб цю реформу не спустили на гальмах.